Политика будет заниматься вашей жизнью самым циничным образом, если вы не будете заниматься политикой. Не оставляйте после революции без контроля ни один шаг политиков.
Девочки, отпускайте, родные мои. Все, все, все. Девочки, отпускайте.
Рада вас бачити.
Трохи тут зараз дивлюся, ви потім поспілкуєтеся. Все, девочки, отпускайте, пускай свое дело делают. Все, девочки. Девочки, идемте в зал. Пусть она свои девочки родные.
Я дуже дякую. Дуже дякую вам. Безмежно рада повернутися до Харкова вже зовсім вільною людиною. Того, що відбулося. Ну, хочу сказати знову далеко не в правдивому контексті. Хочу вам сказати, що я дуже люблю всіх моїх лікарів, всіх медичних сестричок, всіх, хто зі мною був, вижити. Вони були світлі дуже хвилини. Дуже поважаю, дуже поважаю. Всіх їх пост номер один, які починали день і закінчували день з того, що говорили мені добрі слова і Підтримували мене просто щодня в цій важкій ситуації. Це теж моя родина. Це принизливе, що нам нав'язували багато-багато років. Таке беззаконня, що таке безправ'я, що таке насилля. Тому що політики, ви знаєте, живуть своїм життям, своїм. І за дев'ятсот тридцять три дні я просто відчула на собі, тобто я зіткнулася з системою, яка не читає і не хоче бачити закон, яка існуючі закони ніколи не виконує, яка живе за принципом доцільності, мається на увазі, якщо щось доцільно для правлячої політичної команди, то закони не мають ніякого значення. Там теж ніколи альтернативи не було. Тобто витрачалися фінансові ресурси країни туди, куди хотіли правлячі родини, правлячі клани. І знаєте, коли я зіткнулася просто сама з цим безправ'ям щодня, щохвилини, коли ти знаєш, що, знаєте, як бетонна стіна стоїть і хоч головою бийся, а добитися закону неможливо. Я просто зрозуміла, що так більша частина наших українців живе практично всі двадцять три роки. Він обов'язково цього суддю проводить через всі кола пекла, які є в його адміністрації. Судді пишуть обітки, обов'язки судді пишуть якісь зобов'язання, вони особисто зустрічаються з президентом, і президент каже, дивіться мені, що буде після призначення, ми подивимося. І не забувайте, що після цього у вас Верховна Рада, в якій я також маю більшість як президент. І отак формується, по суті, та частина судів, яка призначається указом президента. Ну, до речі, наведу вам приклад свого життя.
На сегодняшний день не получают полгода зарплату. Куда? Кроме прокуратуры.
І ми спробуємо з ним розібратися. Якщо є запитання у вас, так, будь ласка. Людей. І я вірю в Україну і прошу вас вірити. Мир в нашій державі буде, не сумнівайтеся. Дуже дякую вам і до зустрічі після перемоги. Хай щастить.
Да, да. А вони всіх
Вы просите, а у меня охранник
Дима, иди сюда. Нормально, нормально.
Ну я-то не...
І ми вас дуже-дуже
Ты стояла, не проходи. Ну
Не пойду.
Боря, подари. Хотите выходить, сами стоите.
Наверное, митинг будет возле памятника, да? Возле Мудрого.
Оточенням. Але это политика. Давайте плюнем на нее и будем героически бороться со своими проблемами, которые мы сами будем разрешать. Но на самом деле это самая большая ошибка. Вы не можете на них плюнуть. Вы можете с ними только справиться. И революция как раз показала это, что сначала мы думали, что политика может где-то быть там, на небесах, а мы жить своей жизнью, а потом пришлось делать революцию. И поэтому политика будет заниматься вашей жизнью самым циничным образом, если вы не будете заниматься политикой. Не оставляйте после революции без контроля ни один шаг политиков. И тогда, возможно, у нас будет хотя бы минимальный шанс. Сейчас на выборах мы будем двадцать пятого мая иметь возможность провести первый тур выборов.
Вопросы можно? Я, я тут, тут. Я здесь, я здесь. Юля мудрая! Юля наш президент! Да, да ну вы ж знаете. Юля дар Украины!
Сегодня не будут автографы там. Юля!
Два кадра нормальных, это все. Хватит, ребят.
З того боку, конечно. Хотя стараюсь не жать, конечно.
До побачення.
Харьков с вами, Юлечка!
Фашистка! Фашистка!
Ватники домой!
Давай, чекай мене. Розпишіться на кодексі, будь ласка. Нічого іншого не було з собою.
Да, я здесь, здесь.
Який курс?
Другий. А що?
Нічого, вчися.
Нормально?
Вчися гарно.
Дякую.
Юля Владимировна.
Юля, держите. Я следующий воплощение. Следующий.
Юля, мы с тобой.
Да, все, спасибо.
Иди отсюда, бандюга.
А что, борода?
Владимир, остановите Путина!
Юлия Владимировна, счастливой дороги.
Счастливой дороги вам! Дякую, щасливенько. До побачення.
До побачення!
До побачення!
Побачення, Юлечка!
Ми вас любимо! До побачення!
Я уже подкопаю. Рассчитала, что ли? А потом говорила.
Победы!
Доброго!